Виконуємо частину 1 практичної роботи 7 за підручником "Інформатика 7 клас" авторів Тріщук, Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання практичної роботи найзручніше використовувати браузер Google Chrome. Та перейдемо на сервіс конструктора аватарів за адресою avatarmaker.com. Натискаємо Enter для підтвердження. Вибираємо свою стать. Я вибираю хлопчика і створюємо. Зразу можна вибрати, як виглядає даний аватар. Наприклад, нехай ось так. Розпочнемо з обличчя. Вибираємо форму обличчя. Останню дію можна відмінити. Можна голову повернути, наблизити, віддалити, посунути вверх-вниз, ліворуч, праворуч, розширити, звузити і змінити колір. Колір шкіри мається на увазі. Ну і все так далі. Вибираєте форму носа. Аналогічно все. Ось тепер вже бачите, ніс можна посунути, збільшити, зменшити. Губи. Уші, очі, зіниці, брови, якщо потрібно, окуляри. Якщо не потрібно, натискаємо ось цю кнопку. Волосся. Якщо потрібно, вуса, бороду. Ну і одяг. І фон, який буде ззаді.
Це можна зберегти ще. Натискаємо Download. Зберігаємо на комп'ютері. Давайте збережемо з такими розмірами 400 на 400. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження, або загрузки, або Downloads. Я збережу хай на робочому столі. До речі, ось так ви можете очистити. Тобто повернеться до початку. А от random воно будує якийсь випадковий аватар. Тепер нам потрібно зайти на свій Google диск. Якщо ви не зайшли в свій обліковий запис Google, то зайдіть. Бачите, я зайшов. Якщо у вас ось тут таке коло з літерою або зображенням, значить ви зайшли в свій обліковий запис. І перейдемо на Google Диск, вибираємо додатки, диск. Перейдемо на мій диск і створимо нову папку. Створити, нова папка. Називаємо папку Аватар, тире і введіть ваше прізвище, ім'я. Створити. Тепер відкриємо ось цю папку і помістимо сюди зображення аватара. Давайте відкриємо його. Ось так воно виглядає. Для цього вибираємо знову Створити, завантажити файл, вибираємо зображення, відкрити. Тепер потрібно надати доступ для перегляду вашому вчителю. Давайте надамо доступ для перегляду саме зображення, а не папки. Виділяємо зображення і ось тут вибираємо, наприклад, надати доступ. Або правою кнопкою надати доступ, поділитися. Те саме вікно. В дане поле введіть електронну адресу вчителя, ви швидше за все йому вже щось відправляли. Через це можете зразу вибрати зі списку його електронну адресу. Якщо немає, значить вводите з клавіатури. Відкриємо цей список і нехай тільки переглядає. Може переглядати, прапорець залишаємо. Це означає, що йому на електронну пошту прийде лист з повідомленням, що йому наданий доступ, і він з цього листа зможе відкрити ось це зображення. Можна було б і по-іншому копіювати посилання і переслати йому електронним листом, але так зручніше надіслати. Ну і на цьому частина 1 практичної роботи виконана. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!